Почитати книгу на свіжому повітрі пропонують хмельничанам та гостям міста працівники обласної універсальної наукової бібліотеки. На базі їхньої книгозбірні запрацювала літня читальня зала.
Сьогодні у нас представлена література, кращі українські книги для дітей, для дорослих, для бабусів, для рибалок, для тих, хто цікавиться дозвіллям, хобі, кулінарією, майструванням, хто шукає роботу, хто шукає цифрові технології і різне наповнення гаджетів. На все є своя книга.
Представили про здоров'я дітей, взагалі, як влітку харчуватись, більше гуляти, дитяча енциклопедія тіла людини. Дітям цікаво, тому що вони задають питання і задають питання батькам. Така література корисна не тільки дитині, але й батькам, щоб знати про що і головне, як розповісти дитині.
Нині на екскурсію до бібліотеки «Просто неба» завітали школярі ліцею номер десять.
Наші учні активно відвідують шкільну бібліотеку, тому вони знайомі з літературою, вони люблять читати художню літературу, наукову, популярну літературу. Тому їм дуже цікаві такі речі. Інтерес до читання – це один з основних інтересів, які потрібно виховувати, розвивати, підтримувати.
Ми читаємо різні вірші, читаємо про тварин, читаємо про птахів, ну, багато чого читаємо. Я люблю читати книгу «Лісова школа», я вже прочитала всі частини.
Третьокласниця Софія Якубишина каже, дуже любить читати та відвідувати шкільну бібліотеку. Знайшла книгу, яка її зацікавила, й на полиці літньої читальної зали.
Мені дуже сподобалось, тому що я люблю читати про роботів. І е, мої, в моєї сестри є великий робот, якого вона завжди до мене в гості привозить, ми з ним граємо.
Також на відвідувачів чекають різноманітні тренінги та майстер-класи. Зокрема, нині для усіх охочих підготували пізнавальну вікторину про птахів.
Бачить серед ночі. Хто це такий? Сова, молодець.
Діти витягають загадку або дорослі читають її і надають відповідь. Якщо що, то бібліотекарі завжди готові допомогти.
Ми будемо запрошувати сюди громадські організації, які можуть використати цю трибуну для того, щоб щось людям розповідати. Ми запрошуємо представників правничих організацій, щоб вони могли розповісти, що нового зміни у законодавстві для різних категорій.
Літературу на вулицю виносять десятий рік поспіль, аби зацікавити і заохотити хмельничан та гостей міста більше читати. Чекають на відвідувачів у бібліотеці «Просто неба» щовівторка та щочетверга з одинадцятої до шістнадцятої години. Працюватиме вона до кінця літа. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.